У Палаці культури імені Артема відбулася зустріч із ветеранським активом району. Захід розпочався ліричною нотою, мелодією відомої пісні «Мої роки, моє багатство». І це не випадково, адже життєва мудрість цих людей безцінна. Щирі слова вдячності та побажання довгих років життя лунали на адресу ветеранів.
Разрешите мне от имени мэра города Юрия Георгиевича Вилкула, исполкома городского совета и себя лично поздравить с этим праздником. Что хочется сказать? На самом деле вы прошли, ну, непростой путь, и мы, молодое поколение, которому вы дали жизнь, дали образование, искренне вам благодарны. Вы научили нас жить, строить, созидать. Вы научили нас ценить, любить и чтить память о тех, кого с нами нет сегодня. Вы гордость нашего города.
Голова Саксаганської райради Валерій Беззубченко наголосив, що зроблено ветеранами немало. Їхнє життя – приклад безмежної мужності та героїзму. Цьогоріч свято трудової слави відбувалося вперше, але його учасники переконані, що відтепер воно стане традиційним.
Сьогодні відбувається цікава подія. Вперше в районі відзначається свято трудової слави. Свято тих, хто своїми гарячими серцями, невтомною працею, своїм відношенням до справи зробили місто таким, Кривий Ріг таким, яким він є сьогодні.
Цей день – знак глибокої пошани до тих, хто захищав батьківщину, відновлював країну після воєнного лихоліття.
Это святые люди, которые заслуживают низкого им поклона, долгих лет жизни и всего им самого-самого хорошего.
Для ветеранів виступали кращі творчі колективи району, а після свята знову безліч справ, ключова з яких – підготовка до святкування 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників.